Вітаю всіх на сонячній Черкащині. Мета нашого візиту – це обстеження посівів соняшнику на предмет ураження хворобами, а також формування рекомендацій щодо його захисту на основі побаченого та з урахуванням погодних умов, які в нас складаються наразі. Посіви соняшнику в цій зоні перебувають у стадії 8-10 листків, що є оптимальною фазою для першої фунгіцидної обробки соняшнику. На посівах, де вже присутні явні візуальні симптоми розвитку хвороб, септоріозу чи альтернаріозу, слід використати фунгіцид сайпрес. Цей продукт являє собою поєднання двох триазолів, що вирізняють його з-поміж інших продуктів швидкою лікувальною дією та тривалішим періодом захисту. На посівах, де відсутні візуальні симптоми розвитку хвороб або з'являються лише їх перші симптоми, найкращим рішенням буде застосування фунгіциду амістар голд, оскільки цей продукт відмінно поєднує як захисну, так і лікувальну дію. В регіонах із високою вірогідністю розвитку іржі слід звернути свою увагу на SDHI фунгіцид Elatus Ria, оскільки цей препарат є експертом в контролі видів іржі та плямистостей листя. Тож ми бажаємо вам чистих листків та прибуткових врожаїв з фунгіцидами компанії Сингента.